По обіді на площі біля адмінбудинку близько півсотні архітекторів та противників законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Учасники тримали плакати «Архітектура без архітектора, місто без обличчя» та «За справжню містобудівну реформу». Директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац Потоцьких» Володимир Гайдар каже, що документ посягає на авторське право архітекторів. Авторські майнові права з ухваленням закону можна буде передати.
Тобто, коли він захоче внести якісь зміни, він легко ті зміни може внести без згоди автора, без участі автора. Ті стадії, які були пройдені на, пройдені на той час, вони будуть нівельовані. Це є ескізний проект, концепція, стадії містобудівного розрахунку і таке інше, на яких визначалися основні параметри архітектури, естетичні параметри, геометричні параметри, потужнісні параметри. Містобудівна палата, більше того, вона буде мати контроль і над архітекторами, і над професійними спілками, і буде мати право забирати свідоцтво про саморегулювання, про саморегулівність оцих, власне, організацій. Тобто це є така, така собі централізація в рафінованому вигляді.
Окрім того, законопроєкт передбачає створення містобудівної палати, яка видаватиме сертифікати професійним архітекторам. Вона контролюватиме та дублюватиме функції Національної спілки архітекторів і схожих організацій. Не підтримує новий документ заступник голови правління обласної організації Національної спілки архітекторів України Микола Капак.
Архітектор е, повинен мати право впливу на будівництво. Він повинен контролювати це будівництво. А цим законом практично нівелюються ці питання.
Лідія Манюк приїхала на протест з Долини. Жінка п'ятнадцять років працює архітекторкою. Каже, стикнулася із законопроектом в Дії. В реєстрі будівельної галузі вже втратила авторські права на частину своїх проєктів. Розповідає, що в додатку «Дія» авторське право також вже можна передати замовнику.
Це загроза велика, тому що е, якщо замовник має на це право, він може е, змінювати цей проект, він може збільшувати поверховість, він може забудовувати, добудовувати, надбудовувати. Цей безлад вже є, він вже панує. І як приймуть цей законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, він взагалі дасть їм можливість забудовувати беззаконно, беззаконно. Усе, без різних погоджень, без різних пояснень оце будівництво.
Прийшов на протест і художник Андрій Єфіменко.
Засобами ЗМІ давати можливість опозиції.
Розповідає, що скасування цього законопроєкту допоможе зберегти історичний центр міста.
На подвір'ї пам'ятки збудовано непотріб, розумієте? І це Франківську повсемісно. Так що треба підтримувати нині архітекторів, але не вузько за їх права, а за права всього Франківську, бо історичне місто зникає.
Під час протесту архітектори зібрали підписи до місцевої влади, аби та, в свою чергу, звернулася до центральних органів влади не ухвалювати законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.